Милі казки на добраніч. Ведмежатко і метелики. Ведмежатко намагалося впіймати метелика. Коли я була маленька, то найбільше мені подобалось ганятись за метеликами на дзвіночковому полі, сказала мама ведмедиця. Це була для мене найкраща гра. Ведмежатко позіхнуло. А мені можна піти на дзвіночкове поле? Пізніше, сказала мама ведмедиця, а зараз тобі пора спатки. Ведмежатко вже майже заснуло, як щось легенько торкнулось його носика. Це був метелик. Ведмежатко підвелось і потягнулось. Воно побігло за метеликом, берегом річки, забігло в ліс. Ведмежатко перечепилось об коріння дерева і впало на спинку. Обережно! Вигукнув зайчик. Я біг за метеликом на лужок із дзвіночками, пояснило ведмежатко, а тепер метелик десь зник. Я теж хочу на лужок із дзвіночками, сказав зайчик. Спіймаймо мишку, може, вона знає туди дорогу. О, привіт, сказала мишка, а я саме збираю листя, щоб пострибати. Не хочете мені допомогти? Залюбки, погодилось ведмежатко. Невдовзі вони нагребли цілу гору листя, вищу за мишку й зайчика, і почали стрибати. Ой, як весело верещали вони, стрибаючи й перекидаючись у листі. А тепер нам треба знайти лужок із дзвіночками, пояснило ведмежатко мишці. Запитаємо сови, запропонувала мишка. Сова все знає. Отож ведмежатко полізло на дерево до сови. Я намагаюсь заснути, пробурчала сова. Вибачте, сказала ведмежатко, та чи не знаєте ви дорогу до лужка з дзвіночками? Просто йдіть за метеликами, порадила сова. Ведмежатко, зайчик і мишка сиділи на камені, видивляючись метеликів. Довго чекали. Боюсь, ми так і не знайдемо лужок із дзвіночками, сумно сказала ведмежатко. Раптом щось пурхнуло повз його ніс. Метелик, запищала мишка. Швидко, скомандувало ведмежатко, скочивши на ноги.
Ведмежатко, зайчик і мишка бігли за метеликом через ліс. Потім вибігли на пагорб і спустилися з другого боку. І коли вони опинилися на вершині наступного пагорба, то побачили лужок із дзвіночками і метеликами, які танцювали у сонячному сяйві. "Ми знайшли лужок із дзвіночками", – закричало ведмежатко. Вони гралися в хованки серед лілових дзвіночків. Вони гралися в квоча, стрибаючи й ховаючись у траві, і плели віночки з ромашок. Та загалом вони ганялися за метеликами. "Це найкращий день", – сказав зайчик, упавши в траву. "Я б хотів назавжди тут залишитися", – крізь сон промовило ведмежатко. "Прокидайся, чай холоне", – сказала мама ведмедиця. Ведмежатко розплющило очі. "Але ж я був на лужку з дзвіночками разом із зайчиком і мишкою". "То був просто сон", – сказала мама ведмедиця. "А все здавалося таким справжнім", – зітхнуло ведмежатко. "Значить, це був дуже гарний сон", – сказала мама ведмедиця і міцно-міцно обійняла свого ведмежатка.